<clears throat> Всім доброго ранку. Пройдемось по плантації, е, та що на відкритому ґрунті, де повний налив ягід. З'являються ось такі вже. Ось такі вже перші ягоди. Тут у мене е, це клері, а це квіки. Хочу подивитися, як вона, яка буде квіки на відкритому ґрунті. Що по вкусу, що по ягоді. Бачимо, що квіки, що клері дозрівають, в принципі, плюс-мінус одинаково. А, а взагалі, головний, головний посил відео а, про буру п'ятнистість. Якщо пам'ятаєте, я знімав відео, в якому говорив, що буду обробляти від бури та білої п'ятнистості по листю на полуниці. Всі роки мене це докучало, клері дуже уразлива. Можливо, це ще зв'язано з тим, що мало дощів було. У травні, до речі, ні одного доща ще не було. Десь на днях передають, можливо, будуть дощі. Клері, якщо дуже багато вологи, сильно кидає е, п'ятнистості. І особливо, ну, тоді, коли вже є ягода, появляються ці п'ятнистості, ніякою хімією не попрацюєш, то я спрацював наперед дуже хорошим препаратом. Всі, може, чули про нього. Це препарат називається е, Luna Sensation. Так, тут десь каплю мене зірвало, напевно. Трошки. Luna Sensation. Як бачите, п'ятнистостей немає. Є на старих листях, от поставалось. Краще було їх обірвати, але дуже багато і е, це дуже трудоємка робота. Усі кущі пообривати із п'ятнами. Ну, на молодих взагалі воно менше завжди. Зараз покажу на другорічці. Це, до речі, купчиха. Е, дивіться, як вона гарно цвіте. Це просто вона, ну, тут навіть для красоти у горщики її висаджувати, е, підвішувати, як петунії. Дуже гарно цвіте, дуже багато зав'язів. Побачимо, яка буде ягодка. Ну, вже, до речі, в'яжеться тут перші ось такі, ось такі ягодки в'яжуться. Будемо бачити далі. На молодій п'ятнистості не замічено. Тут препарат добре взявся. Зараз підемо на другу річку. Друга річка, тут було дуже багато п'ятнистостей, але як ми можемо бачити, тобто листя зелені, навіть нижні. Ну, ось таке мілке, це може бути старе залишилось.
П'ятнистостей ми не бачимо, препарат спрацював, тож сміло можу рекомендувати Luna Sensation, але спрацюйте до цвітіння. До цвітіння працюйте, і до збору ягод він уже цей препарат вийде, щоб їсти чисту ягоду. Препарат сильний, дорогий, але працює. Не але, а тому й працює, що сильний і дорогий. Дуже хороший. Їм і сад оброблять добре. Сад обробив свій, черешні, яблуні. Думаю, буде свій результат. Ось такі морози морозами. Ягоди є, небагато, не так, як хотілося, але щось є. Ось таке погано зав'язалось. Бором працював, але все одно попадаються криві ягодки. Ну, це таке. Ягоди висять, будуть наливатися. Ось такі результати маємо. Ну, в принципі, поки все. На молодій почало спіть, почала спіть ягода. В кінці тижня, напевно, будемо вже збирати повним ходом. Ось така клері гарна. Ще наливається, дозріває. Тут уже перша. В теплиці вже відходить. Боліть почала сильно, страдає. Тут трошки на вулиці оброботок давали. Трошки препаратами під хвороб, від шкідників попрацювали. Поки почуває себе набагато краще, ніж в теплиці кущі. Бур'яни ростуть. Ну, стараємося вирівати, як де проходимо. Так спеціально ніде не проходили. Як іду мимо у рядах, то тоді прориваю. Вчора цілий день проливав клубніку, тому що земля глина, асфальт, то трошки проливав. По годині на кожну секцію проливав, щоб добре змочити. А далі вроді як передають дощі. Добре, всім добра. Вирощуйте з любов'ю. Багато хімії не впирскуйте, тому що це ще їсти людям. Ми ж не комусь там її вирощуємо, а самі для себе, для людей таких же, як ми. Добре, всім добра, до зустрічі.